Це спогад часу, а саме місця поранення, де це все відбулося.
Сергій Крук нині проходить реабілітацію в Клеванському госпіталі ветеранів війни. Під час неї він став учасником арттерапії. Сьогодні його картину, а також роботи інших військових виставили у холі сесійної зали Рівненської обласної ради.
Основою даного малюнку був ясне небо, зорі, місяць і сніг. Що ви бачите, тут є білий колір, саме місяць. Я вирішив замінити сніг на ясний місяць. Ну і кіт – це я в тому місці, де отримав поранення. Ну і щоб ця картина не була такою сумною, я вирішив домалювати кішку, можна так це сказати.
Заняття з арт-терапії в Клеванському госпіталі ветеранів війни проводяться щочетверга.
Ми орієнтовані на результат, оскільки здебільшого хлопці, які до цього ніколи не малювали, вони отримують готову картину. Ви можете побачити ось результати цих робіт. Вони за одне заняття, яке триває 4 години.
Понад 30 картин, які намалювали військові, виставили на продаж, аби зібрати гроші для потреб Збройних сил.
Картини хлопців їздять по світу і продаються. Кошти йдуть на потреби ЗСУ, закуповуються автомобілі, дрони через будинок ветеранів. Відповідно, ми зараз лишили частину робіт, от вчорашніх, які лишилися, для того, щоб дати можливість нашим містянам придбати ці роботи.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.